Вітаю вас, друзі! Сьогодні 22 серпня, і ми готуємося до святкування Дня Незалежності в дуже дивний спосіб цього разу, бо у Києві дуже багатьох відправляють додому. Фактично найближчий тиждень, цей тиждень будуть працювати вони дистанційно, багато і моїх знайомих. Навіть учора було повідомлення поки що неофіційне, але вже знаходить воно підтвердження більше і більше, що працівників урядового кварталу відправляють працювати дистанційно. Тобто от в період до 25 серпня вони фізично на роботу виходити не будуть. Чому так? Давайте спробуємо з цим розібратися. Ви зараз на моєму каналі в YouTube, а мене звати Валерій Клочок, тому прошу вас підписатися, хто цього не зробив раніше. Якщо відео сподобається, буде корисним, просто поставте лайк, я вас дуже прошу. І так, поїхали. Загроза ракетного удару ракетами різного характеру, вона лунає постійно і от, як правило, стверджують принаймні так високопосадовці в Україні, що до знакових дат Росія полюбляє робити якісь провокації. Хоча, як на мене, скажу чесно, ну я не вбачаю в цьому якогось зв'язку, тому що Путіну особливо приводів не треба. З іншого боку, йому треба пояснювати, чому він так вчиняє по відношенню до іншої країни. В нього виходить це непогано. І однією із таких ідеологічних засад, на яку він спирається, постійно мотивуючи свої дії, обґрунтовуючи свої дії, воєнну риторику, тероризм, який вчиняє по відношенню до України, це, мовляв, що в Україні живуть нацисти. І <clears throat> в цій частині йому дуже потрібно мати конкретних людей, які будуть продукувати цю ідею. Ці люди мають бути публічними, вони про це повинні розповідати, і він це робить дуже довгий час. Якщо взяти характеристику телеканалів російських за останній період, ну от в останній рік особливо, починаючи з 24 лютого, точніше півроку, там риторика змінилася, заборонили Facebook, Instagram, і ви це все знаєте. А YouTube-платформа зроблена так, що вони не бачать нашого контенту, ну, україномовного. Хоча пробивається по VPN, наприклад, навіть і це відео, я більш ніж переконаний, багато росіян будуть дивитися і виливати купу лайна тут під коментарями. Ну, окей, не проблема, <clears throat> займайтеся. <clears throat> І от буквально в останні там кілька років, то конкуренція на цьому ринку, тому що він підігрівається грішми нафтовими, газовими, дуже серйозна. Ну, зокрема, тих, що в мене на пам'яті, можу вам сказати, що Соловйов, да, мабуть, чи не номер один в їхньому розумінні з пропагандистів, який розповідає, що треба всіх українців вбивати. Далі, Сімонян. Дуже давня фігура, на Russia Today працює, вона постійно на телеканалах, це з таких топових, да, що відомих.
Потім Кісільов, ну, десь трішки ззаді, але також постійно з'являється, втім, не можна сказати, що до нього не дослухаються. <clears throat> Конкуренція є. Ну і один персонаж також, який давно вже в російському медіа, але він не просто в медіа, він глибше йде, він намагається бути дотичним до процесів політичних, це Дугін. Ну от буквально днями сталася, ну, в його розумінні трагедія, у нас свято, бо знищений був, ну не він, а його донька Дар'я Дугіна, яка продукувала і фактично несла в маси ідеї свого батька. Біля Москви неподалік вибухнув її автомобіль, в якому мався знаходитися її батько, але так сталося, що вона поїхала. Ця подія вже не нова, ви її добре знаєте. І тут, власне, не про цю подію, а чому стався цей замах. Бо це, як на мене, дуже-дуже ну, цікавий момент. <clears throat> Бо подія сталася 20 серпня о 21:30, а деталі з'являються от зараз нині, їх більше і більше набирається. І от коли я сьогодні спілкувався в ефірі одного із Радіо НВ із журналістом, він каже: ну слухай, ну Дугін не така вже знакова фігура, щоб на нього зважати. Я говорю, ну медійно так. Але, говорю, в нього є дуже цікавий бекграунд. У 2003 році він створив таке собі міжнародне євразійське движення, рух, міжнародний євразійський рух. 20 листопада його там вони учредили на з'їзді. <clears throat> Представництво відкрите в 29 країнах. Це і країни Співдружності Незалежних Держав, Німеччина, Франція, Італія, Великобританія, США, Венесуела, Чилі, Сирія, ну купа країн. І це дійсно вказує на те, що цей рух, він не міг бути, ну, просто, знаєте, таким медійним. Він мав нести якусь іншу мету, і ціллю було поширення саме якогось наративу на широкі маси не просто в Україні, а в світі. Ну і от Дугіну, який став фактично на чолі цих процесів, він його заснував, йому це вдавалося до певної міри, і я скажу, дуже непогано. Бо якщо, наприклад, взяти один таких з епізодів, який дотичний взагалі до нас, то це прес-конференція, яка була проведена у 2005 році, 23 лютого. Чому такий важливий цей момент, і я на неї звертаю вашу увагу. Фотографія, на якій зображено, от ви зараз бачите, ця прес-конференція, вона проходила в РІА Новості, є два цікаві персонажі. Улюбленець мільйонів українців в період після 24 лютого Олексій Арестович та Дмитро Корчинський. Ну, Арестовича ви знаєте, Корчинського також. Корчинський заснував свого часу таке філософське, як він сказав, філософський клуб «Братство», який там сповідував типу націоналістичні праві, ультраправі ідеї в Україні, але якось так сталося, що вони обоє потрапили на цю прес-конференцію разом із Дугіним. Тобто в Москві сидить Корчинський, Арестович і Дугін. Запитання, що вони там роблять?
23 лютого це період, коли вже пройшла фаза активна помаранчевої революції, до влади фактично в непростий спосіб прийшов Віктор Ющенко і представники політичної партії «Наша Україна». Це був складний процес. Ви добре, мабуть, пам'ятаєте, хто з молодших, звісно, ні, а от мій вік там і трішки молодші, то <clears throat> добре, ми можемо розповідати багато про ті події, вони були непростими. Ну і от, зокрема, Корчинський разом із відомою вам Наталією Вітренко, про яку я два слова скажу пізніше, він фактично виступив таким нібито лідером опозиції до Віктора Ющенка. Ну, коли ти до влади не прийшов, то ти переходиш в опозицію. Логічно, логічно. Але яка риторика? Риторика Ющенка була націоналістична. Ну і братство нібито націоналістичне, не сходиться, да? Ющенко пропагував європейські ідеї, і тоді вже говорилося про можливість руху до НАТО. Питання піднімалося. Ви згадайте, наприклад, створений блок «Не так» на чолі із Віктором Медведчуком і уже покійним першим президентом Леонідом Кравчуком. Багато речей крутилося довкола антинатівської риторики, яку пропагував Ющенко. І от Корчинський разом із Арестовичем їдуть до Москви, і там разом із Дугіним, про якого я говорив, який саме і пропагує євразійські наративи, а його ідеологія називається новоєвразійство, тобто все проти Заходу. Євразійство проти Заходу. Отам і сидить Корчинський з Арестовичем і розповідають, ну от я вам просто зачитаю тезу Корчинського, тому що відео нема, для того, щоб розуміли, ну, риторику. Необходимо прислушаться к нам, сделать вывод из украинского урока и постараться всеми силами не допустить подобного в России. К нам пришла неприятная, но способная власть с большим кредитом доверия и финансовой поддержкой Запада. Ви спитаєте, звідки це читаю? Це із сайту, який так і називається Євразія. Він до цього часу існує в інтернеті, ви можете подивитися, це не є проблема. На ньому ж розміщені фотографії Дугіна, Корчинського, Арестовича. Ну і Арестович говорить так само, що який був присутній на прес-конференції, він каже, що в результаті помаранчевої революції заводы перейдут во власть Вашингтона и Брюсселя, что в итоге приведет к подмене настоящих человеческих ценностей на унифицированные потребности. І він визнає, що ієрархія, яка була тоді в Україні, ну, пам'ятаєте, Кучма, адміністрації, заводи, пароходи, все під ним, вона програла мережі. Бо тоді дійсно дуже потужно розвивалася мережа, ну, за прикладом тої ж самої мережі ВКонтакті, Facebook, інших соціальних мереж, але мережі в народі. Це так і є. Мільйони людей тоді виходили по всіх містах, в'язали помаранчеві стрічки і дійсно такий спосіб перемогли. А тепер до Корчинського і Вітренка, буквально два слова.
От зараз ви на своїх моніторах бачите <clears throat> фото із сайту «День», де стоїть Корчинський разом із Наталією Вітренко. Наталія Вітренко очолює Прогресивну соціалістичну партію України, яка заборонена в Україні і визнана проросійською. Свої проросійські погляди вона не приховувала з самого початку. І от цікаве фото, що вони вдвох роблять там. Корчинський після цього дав купу матеріалів, коментарів найрізноманітнішим виданням. Якось я з ним навіть був в ефірі в одному із телеканалів на прямому, де він також розповідав про українські націоналістичні погляди, але от дивно виглядає його позиція. От, ну, от ще одне фото: Ющенко, чемодан, вокзал, Америка. Далі на цьому ж мітингу фото Руська Республіка, ну і так далі. І Наталія Вітренко – це та сама Вітренко, і з Юрієм Вітренком це не однофамільці, це родичі, то мати, а то син, а Вітренко сьогодні очолює НАК «Нафтогаз України». Ну така історія. А Арестович сьогодні є радником в Офісі президента України. Я безвідносно до керівництва Офісу президента і до президента, який сьогодні дуже послідовно відстоюють незалежність України, але сама цікава історія з Арестовичем. Чому, як і до чого? Змінюються часи, змінюються погляди? Ну, можливо. Але давайте полишимо Вітренко, Корчинського, Арестовича і Дугіна до певної міри, тому що він, ну, як сказати, постраждав? Ну ні, але заплатив за свою риторику, тому що він свого часу, ну не те, що виступав активно проти України, але він навіть був персоною нон-грата. Якось на риториці антинатівській, яку він сповідує постійно, сповідує, бо він ще живий, да, поки що живий. Чому поки що, я вам скажу. У 2007 році, у червні місяці, його жорстко, жорстко депортували із України. Він приїхав сюди, намагаючись тут провести якісь заходи, які б були спрямовані проти просування України до Європи. Ми вже тоді заявляли про свої європейські цінності, ми тоді заявляли про можливість вступу до НАТО, тоді Німеччина і Франція, Ангела Меркель, зокрема, виступили проти того, щоб ми там були. Тоді, в 2007 році, Путін виступав із дуже відомою доповіддю на одному із самітів НАТО, де він говорив про те, що Україна – це не Україна, вона не повинна там бути, і це взагалі не, вона не має права на існування, це взагалі фейкова держава і так далі. 2007 рік. Дугін активно продукував ці ідеї. Разом з ним росла його спалена в автомобілі, знищена, не вбита, знищена позавчора донька Дар'я Дугіна. І вона ці ж ідеї і продукувала. Ну і говорять, що вибухівка, яка закладалася в автомобіль, вона призначалася саме для самого Дугіна. Але так сталося, що він в автомобіль не сів, сіла його донька, вона поїхала попереду і фактично вибухнула у нього на очах і загинула. Багато різної міфології зараз є, конспірології про те, що Дугіна за кордоном, з паспортом і так далі і тому подібне. Мовляв, ніякої там смерті не було. Це взагалі класичне інсценування.
Офіційна влада Росії сказала, що знищили Дар'ю Дугіну українські диверсанти. Ну, я, звичайно, погано собі уявляю, як, наприклад, український диверсант чи диверсантка, чому диверсантка, зараз вам поясню, потрапила в Росію, там провела надскладну операцію з підкладання вибухівки під автомобіль, здійснювала супровід. Не сказати, та все можна. Можна, безумовно, що можна, але ж, ну, знову ж таки, не можна недооцінювати ФСБ. Вони теж активно працюють. Ви добре знаєте, яку мережу вони розвинули в Україні до початку широкомасштабного вторгнення і пізніше зараз СБУ кожного дня майже публікує новини про затримання, затримання, затримання. Це ж також не просто так. Тому от допустити, що в Підмосков'я поїхала наша диверсійна група і там вчинила це такий, як вони кажуть, терористичний акт, знищення Дар'ї Дугіної, можна, але з великою натяжкою. Ну і от буквально щойно перед тим, як я вам записував це відео, ну, готувався записувати відео, з'являється інформація від уже офіційна, на РІА Новості її публікують, що убивство Дугіної розкрито. Росіяни вже його розкрили. За убивством стоїть якась громадянка Наталія Вовк, 79-го року народження. Вона прибула до Росії 23 липня разом із дочкою. Там проводила складну операцію, міняла номери на своєму автомобілі, навіть автомобіль Міні Купер, а потім вона здійснила цей теракт і виїхала через Псков до Естонії. То ФСБ гарно працює чи ні? Риторичне запитання. Ну і, звісно, історію із знищенням Дар'ї Дугіної, про два слова ще про Дар'ю Дугіну і про самого Дугіна. Чим Дугін такий, ну, не те, що цікавий, я запам'ятався в поганому сенсі цього слова українцям. Ще в 2014 році він закликав українців убивать, убивать, убивать. Є спеціальне навіть відео, ну не те, що спеціальне, це він говорив у коментарі одному із інтернет-видань, яке називається Анна Ньюс. Ну, от ви зараз дуже можете побачити це відео.
Убивать, убивать и убивать. Больше разговоров никаких не должно быть.
І на ньому він конкретно говорить про те, що українців треба знищувати, що це не люди. Цю саму риторику продукувала і його донька Дар'я. Вона ходила по телеканалах російських і дуже чітко повторювала наративи батька. Ті самі, які були озвучені ще у 2005 році на прес-конференції в РІА Новості, де були присутні Арестович і Корчинський. Я просто нагадаю. Звісно, що ми колись з кимось дружили, з кимось не товаришували, ми читали якісь видання, ми переосмислювали свої позиції, це все може бути, я це все розумію. Але історія із знищенням Дар'ї Дугіної, те, що ФСБ вішає це на Україну і каже сама Сімонян потім, ґрунтуючись на знищенні своєї, ну, фактично колеги, да, що Київ буде потерпати від цього, Київ чекають там, типу, найжорстокіша ответка.
То викликає запитання, а чому не знищували інших, да, ідеологів руського міра, таких як Дугін? Ймовірніше за все, там йде конкуренція. Це моя особиста думка. І от саме те, що ФСБ зараз намагається це розповісти як історію, до якої дотичні українські диверсанти, вказує. А тепер вони мають привід, да, або для відповідних дій, або для атак. Але не все так просто. Справа в тому, що вчора ввечері на своєму YouTube-каналі екс-депутат Державної думи Російської Федерації Ілля Пономарьов, вам відомий, озвучує взагалі іншу версію знищення Дар'ї Дугіної і говорить, що це справа української, перепрошую, бачите, хотілося б української, ну, російської національної армії. Точніше, вона називається не так. Назва цієї, ну, мені весь час хочеться сказати російської, щоб була якась прив'язка. Я навіть сьогодні, коли готував відповідний пост, то також весь час звертався до цієї фрази, але називається вона, ця армія, Національна республіканська армія. Коли я почав шукати про неї інформацію в мережі інтернет, її немає. Взагалі. Ну і в принципі то й правильно, тому що свого часу, ще на початку широкомасштабного вторгнення, з допомогою ГУР був організований Руський легіон, який був сформований із тих військовослужбовців, які здалися в полон до України, українським збройним силам, і вони були організовані в спеціальну диверсійну групу, яка нібито відправилась виконувати завдання на території Росії. Це загальнодоступна інформація, яка опублікована Головним управлінням розвідки. Це не мої домисли. Ну і, можливо, цей легіон має відношення до Національної республіканської армії, а можливо і ні. Зараз сказати складно, бо Ілля Пономарьов сказав, що знищення пропагандистки Дар'ї Дугіної здійснено саме Національною республіканською армією, і він зачитав величезне звернення від цієї армії, яке опубліковане в телеграм-каналі, який називається «Руський партизан», «Рус партизан», і там Ілля Пономарьов говорить, що ця республіканська армія, з якою він постійно тримає контакт ще з квітня місяця, буде знищувати Путіна і всіх путінських прихвостнів і чиновників. Просто супер, мови немає.
Вчера вечером под Москвой произошло знаковое событие. Партизаны взорвали машину идеолога Новороссии, лидера российских фашистов Александра Дугина. Акция, как и многие другие партизанские акции прямого действия, осуществленные на территории России за последние месяцы, реализована Национальной республиканской армией. Мы призываем солдат российской армии прекратить стрелять в наших братьев из других стран – Грузии, Сирии, Украины и других.
Але неприємний є факт у самій цій заяві. Справа в тому, що Національна республіканська армія підготувала текст і говорить про те, щоб Росія перестала знищувати своїх братів в Грузії, Сирії і других странах, а про Україну не слова. Тобто, чи ми браття їм, чи не браття, не зрозуміло. Сам Пономарьов у відеозверненні говорить про Україну. Але це така деталь дуже невелика, просто я зараз вам говорю не про сам факт наявності в заяві України чи не наявності, а сам факт того, хто перетягує на себе історію зі знищенням Дар'ї Дугіної. Ну, тут з'являється ще і Національна республіканська армія. Я вам хочу сказати так, мені, чесно кажучи, байдуже, хто її знищив, за великим рахунком. Я навіть хотів би, щоб це зробили ФСБшники або Національна республіканська армія, бо це означатиме, що в Росії починаються якісь дуже цікаві процеси. Навряд чи Дугіну знищували для того, щоб Симонян сказала, що Київ буде потерпати від атак, і що ми от саме через знищення Дугіної змінили графіки роботи навіть громадського транспорту в Києві, вживаємо додаткових заходів безпеки. Але сам факт початку процесу того, що у Росії йде конкуренція за приближення к тілу Путіна, за те, хто може говорити про руську ідеологію чи не може говорити, хто буде класніший ідеолог руського міра чи гірший, це вже явний очевидний факт. Коли я вчора публікував відео у себе в мережі TikTok із назвою «Тепер стало зрозуміло, хто і для чого знищив Дугіну». Мені ставили питання, так ти ж не дав відповідь. Друзі, це, ще раз наголошую, означає, що не українці дотичні до знищення цієї пропагандистки. Саме знищення, а не вбивства. На цьому треба акцентувати. А до того, що відповідні процеси запускаються в Росії. Багато хто, так як то Ілля Пономарьов, перебуваючи в Україні, намагається бути дотичним до них. Це моя особиста думка. Інші також хочуть дуже добре, я не скажу примазатися, але бути біля цих процесів. Багато цікавих персонажів, навіть українських, які сьогодні є в медійному просторі, я вам нагадував про Корчинського і Арестовича, дотичні до людей, які пропагують руський мір. Але події розгортаються на користь України. Це є однозначним фактом. Я обов'язково буду слідкувати за цією, скажу так, неординарною подією, бо вона мені видалась цікавою, я дуже довго осмислював реально, що там відбувається. Я далекий від того, що мої умозаключення мають завершальну, повну якусь форму, яка може свідчити про правдивість намірів тих, хто вчиняв вбивство, знищення, перепрошую, Дар'ї Дугіної, але за цією подією реально треба слідкувати і моніторити, тому що це нам великий плюс. Які у вас є міркування з цього приводу, дуже радий буду почитати в коментарях, тому що там зав'язується дискусія. Ну не так, знаєте, ти сам дурак, що собі придумав. От просто ґрунтуйте, свою думку, дайте якісь заключення, посилання. Я, звісно, міг щось не знати, щось загубити, щось не сказати. А там ми поспілкуємося. Оперативніше буду всіх вас інформувати в своєму телеграм-каналі. Посилання знайдете або під цим відео, або за QR-кодом, який ви бачите в себе на моніторах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!